Пане Михайле, отже, орієнтовно з післязавтра відчинять зачинені вестибюлі київського метрополітену. Чим було продиктоване рішення так довго тримати їх зачиненими?
Та, ну, по-перше, я тоді можу відповісти питанням на питання, хто має визначати довго чи недовго. Дійсно, за неділі чотирнадцятого травня будуть відкриті зачинені з моменту широкомасштабного вторгнення вестибюлю київського метро. Якщо перераховувати це Чернігівська, Лівобережна, Нивки, Святошин, Героїв Дніпра, Оболонь, Контрактова площа, Васильківська, Харківська і Позняки. Я вам скажу, що ми постійно працюємо, систематично працюємо над вдосконаленням захисту і безпеки столиці і мешканців, але ми при цьому не маємо забувати, що всі безпекові заходи повинні максимально поєднуватися із комфортом цивільного населення, з життям киян і гостей міста. Тобто ми маємо постійно тримати баланс між безпекою киян і комфортом. Ну і от, якщо пам'ятаєте, з'явилась, наприклад, можливість скоротити комендантську годину, її скоротили. Є можливість відкрити вестибюлі в метро, їх відкривають. Є можливість прибрати зайві блокпости, їх прибирають. Але всі рішення мають ухвалюватися зважено, колегіально силами оборони Києва, а не через, ну, наприклад, там, мовляв, скарги киян, нам дискомфортно. Зрозумійте, що війна триває, і будь-які рішення влади Києва – це відповідальність за життя і здоров'я киян і гостей. Тому ще раз скажу, що будь-яке рішення, яке ухвалюється, воно спочатку має бути проаналізовано, воно бути, має бути зважено, воно її треба розглянути через кілька структур, які відповідають за безпеку, лише потім виконувати. Ну і відповідно ми постійно кажемо, що якщо е, ситуація, наприклад, не дай Боже, буде погіршуватися, я про безпекову ситуацію, то буде відкат назад. Я щодо комендантської години, ну і, власне, щодо блокпостів і щодо перекриття вестибюлей.
Ну, будемо все ж на, на позитиві розмірковувати щодо нашого майбутнього найближчого, але щодо метрополітену одне уточнення. Наразі метро працює як укриття, і чи працює метрополіто, метрополітен у вільному доступі в нічні години? Тому що, ну, кияни часто густо, але ж ховаються і дотепер в метро.
Так, звичайно, столичне метро працює в цілодобовому режимі як укриття. Під час повітряної тривоги сорок шість підземних станцій доступні е, до використання, тобто як укриття. Там є, працюють санвузли, там є питна вода, там є вже стільці і навіть ковдри. Тобто вночі, вночі працює той самий вестибюль, що і в денну зміну. Для проходу на станцію під час комендантської години обов'язково треба з собою мати документ, який посвідчує особу. Прохід на станцію метро мають забезпечувати правоохоронці. Або, наприклад, там, якщо, наприклад, не дай Боже, закрито, там є телефон, дзвінок для виклику чергового.
Ну і, відповідно, треба скористатися цим дзвоником, щоб цього чергового викликати, викликати і пройти. Але переважно ми не пам'ятаємо таких випадків. Ну, тобто, як тільки оголошується повітряна тривога, вночі самі чергові відкривають всі двері. Ми не знаємо кількість, скільки, власне, киян користуються метрополітеном як укриттям, але давайте згадаємо, ну, тут ми не проводили таких соціологічних опитувань, у нас такі функції не притаманні, але давайте згадаємо, що метро вважається одним з найнадійніших укриттів. Та давайте згадаємо багаточисельні ролики в соцмережах, як люди там збираються і співають пісні, влаштовують концерти, знайомляться один з одним. Тобто, насправді, укриття в метрополітені стало таким, ну, тобто, таким певним хабом, да, для українців. Тому ми маємо ще раз подякувати київському метро за гостинність і нагадати, щоб люди дбайливо ставилися до ескалаторів, до станцій метро, до обладнання, ну і, звичайно, до самих працівників метро. Ну і в чергове хочу закликати мешканців столиці і киян, і, і гостей не нехтувати сигналом повітряної тривоги, обов'язково слідкувати до найближчого укриття. Ну і, як я вже сказав, обов'язково треба мати з собою посвідчення, яке засвідчує вашу особу.
Пане Михайле, в Міноборони підтвердили, що в Києві за останні два місяці жодна ракета чи дрон не досягнули цілі. Чи можемо ми сказати, що кияни вже, ну, в повній безпеці на тепер?
Так, дуже б хотілося б. Давайте, да, ще раз подякуємо воїнам протиповітряної оборони. Вони боронять життя мешканців Києва цілодобово, щоденно, щоночі, в них немає вихідних, в них немає свят. Вони розуміють, що ціною помилки може бути життя мирних мешканців. Але хочу зазначити, що самі кияни не мають права розслаблятися. Тобто повітряні тривоги лунають в випадку, коли загрожує реальна небезпека. Тому як би не хотілося комусь там ще трошечки доспати, або там закінчити робочі справи, допити каву, додивитися фільм, доїсти сніданок, все одно треба прямувати до найближчого укриття. Тобто не потрібно почувати себе абсолютно захищеним. Ви пам'ятаєте, що жодна система проти е, повітряної оборони не є досконалою, тобто вона не гарантує стовідсоткового результату. Давайте згадаємо, наприклад, нещодавну атаку Хамас на територію держави Ізраїль. Тобто там, ну, вважається взагалі серед військових експертів, що вона найдосконаліша серед існуючих систем. Але, от, тобто вона багато ешелонована. Ми, звичайно, дуже хотілося б таку мати систему, як у них.
Е, і я вам скажу, що, наприклад, та, в них існувала система «Залізний купол», вона збила частину ракет, але їм довелося все одно застосовувати систему «Пращу Давида», і вона вперше була застосована більш-менш вдало, але все одно певна частина ракет долетіла до житлових кварталів. Е, тому, знову ж таки, немає найдосконалішої системи протиповітряної оборони, і ми маємо бути відповідальними за своє життя і життя і здоров'я своїх рідних і близьких. І дуже прикро бачити, що частина киян не тобто не дисципліновані, вони не виконують е, е, настанови, навіть виходять і фотографують, і викладають в мережу, як працює система протиповітряної оборони, хто що е, там літає, збивають і тому інше. Ще раз закликаю всіх мешканців столиці, бізнес, е, державні освітні установи. Кожен з нас на своєму місці має впливати на своє оточення. Ми маємо бути дисциплінованими як воїни З С У. У нас зараз вся країна – це е, воїни З С У. Ми всі зараз воюємо. І нагадаю, що ми не населення, нас не сто сорок мільйонів, нас набагато менше. Але ми нація, що, власне, вигартувалася в революціях, в голодоморах, в партизанщині, в війні за незалежність, і вона триває. Тому найцінніше, що у нас зараз є, це наше життя і здоров'я, здоров'я і життя українців.
Будемо пам'ятати про це обов'язково. Дякуємо вам. Михайло Шаманов, речник, Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами.